В МВС формують гвардію наступу. Це 8 бригад, з яких 6 підпорядковуються Національній гвардії, а саме Буревій, Червона калина, Кара-Даг, Рубіж, Спартан та Азов. Одна національній поліції, Лють і ще одна державній прикордонній службі «Сталевий кордон». Кожен громадянин має можливість стати частиною штурмових формувань і відстоювати кордони нашої держави. Подати анкету можна онлайн на сайті, який ви зараз бачите на екрані, або у визначених ЦНАПах. Їх адреси можна дізнатися на сайті «Гвардії наступу». Більше інформації про штурмові формування МВС далі.
Сергій відвідав один зі столичних ЦНАПів, має бажання вступити до гвардії наступу.
Я вважаю, що заходи по мобілізації можуть проводитись і в такій формі також, в формі пошуку добровольців. Я визначаю свою громадянську позицію і хочу, щоб в нашій державі наступив мир, а для цього кожен зробити має своє.
Чоловік заповнив анкету у бригаду Держприкордонслужби «Сталевий кордон» та отримав відповідну консультацію.
Я вам дуже вдячний. Вдячний. Да.
У вас питання ще якісь може будуть?
Ні, я вам дуже вдячний за те, що ви допомогли мені правильно заповнити замовлення, заповнити анкету і внести всі необхідні дані і прояснили ситуацію.
Всю необхідну інформацію ви також можете дізнатися, зателефонувавши 0800 10 00 20.
Більшість всього цікавляться, які завдання будуть в підрозділів і заробітна плата. Грошове забезпечення, те, яке пропонується станом на сьогодні, воно є доволі таки високим.
Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко зазначив, основа бригад гвардії наступу буде складатися з діючих та колишніх поліцейських і військовослужбовців МВС.
Ми серед людей вже за цей час виплакали багато командирів, лідерів. Лідерів, які можуть за собою повести особовий склад. Новітня техніка, ми вчимося працювати з новітньою технікою. Навіть структура у нас підрозділів, вона більш схожа на натівський стандарт.
Навчання добровольців штурмових бригад триватиме за спеціальною програмою.